Авітаміноз – це природній процес нашого організму, не треба його боятись. І коли навесні ви відчуваєте якусь фізичну слабкість, знижену працездатність, у вас якийсь, е, змінюється нервовий стан, у вас апатія, це перші е, ознаки авітамінозу. Чому так трапляється? Тому що ми наше депо е, мікроелементів вітамінів наповнюємо саме влітку, е, коли в нас є свіжа зелень, овочі е, з грядки, класно, коли це фермерське від бабусь, е, свіжі фрукти з садів. Е, потім е, йде осінь, да, ми відчуваємо енергію, ми, в нас все класно, фізичний стан і психічний. Е, далі в нас віруси якісь, захворювання, наше депо вітамінів і мікроелементів поступово знижується, знижується, і коли вже починається рання весна, ми відчуваємо явний дефіцит. Як цьому запобігти? Треба робити профілактику. Люди, які збалансовано харчуються, дотримуються питного режиму, якщо в них якісь там стани, які їм не подобаються, вони зразу йдуть до лікаря, здають там повну панель, повний чекап, дивляться, пропивають якісь профілактичні чи лікувальні дози вітамінів і мікроелементів. Це є профілактика вітамінозу, і він в них, ну, переважно не наступає. Якщо людина харчується незбалансовано, фастфуди, солодке, смажене, трансжири, якщо є якісь шкідливі звички, якщо немає фізичних навантажень, а роботи дуже багато і мало сну, ну, як наслідок, скоріш за все, в ці, в цих людей буде навесні авітаміноз.